сьоме листопада, п'ятниця, всіх вітаю, і це відео «Останні новини України». Що у нас відбувалось? Давайте по Україні по обстрілам. Значить, вночі Запоріжжя, Каби, є постраждалі. Харківщина, була атака дронів. Вчора ввечері Дніпро, центр міста, є постраждалі. Павлоград вчора летіло дуже багато дронів, я не знаю, може штук п'ятдесят. Писали вибухи за вибухами, потім написали, що немає світла і води. Ви просите зробити розклад на ось Запоріжжя, Дніпро, деякі Павлоград, Кам'янське, деякі міста Харківщини. Я, в принципі, якщо буде час, сьогодні ввечері ще раз зроблю, подивимося, бо вони кошмарять і кошмарять. Давайте спитаємо за Павлоград. Хто з Павлограда? Напишіть, будь ласка, що у вас там відбувається? Чи дійсно немає світла та води? Павлоград, ану покажіть, будь ласка, чи дійсно немає світла та води, чи зможуть це все якось швидко відновити? Карта роботи перевертається, тобто щось роблять, приховують щось, є хитрість, обман. Важка ситуація після башні. На жаль, важка ситуація після башні. А ще вас хочу попередити, колісниця біля Ж Д, будь ласка, будьте обережні. Будинки біля Ж Д, адмінбудівлі біля Ж Д, будинки житлові біля Ж Д вокзалу. Важка ситуація після башні. Чи відновиться електропостачання в найближчий час Павлоград? Дуже важко з цим, бачите, уход від балансу, пасив. Дрони, і знов дрони, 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 дрони. Да, відлюдник, у вас, на жаль, нема світла, води. Прям, прям пошкодили ці підприємства, не працюють. З цим дуже складно. Напишіть, будь ласка, чи дійсно це правда, що нема взагалі ні світла, ні води, нічого. Прям по всьому місту. Далі, давайте до новин. Оборона Покровська наближається до завершення. Росія контролює більше шістдесят відсотків міста. Зараз українські захисники борються за позиції, щоб вивести сили, а деякі опинились в оточенні. Це жахливо. Чи зможуть наші вийти з Мирнограда і з Покровська? Плани, зірка, дурень, допомога, уход. Все одно постійно падала карта в мене відходу. Вони будуть відходити, але є, звісно, не всі. Не всі, деякі заблоковані. Карта вісім мечів – це якраз кольцо. Ну, ти зажат. Я не знаю, що сказати, це просто жах. Хочу спитати, хорошо, да, Покровськ, наприклад, взяли, не дай Боже. І що далі? Куди далі буде рухатись Росія? Взяли Покровськ, це для них буде прям ейфорія, Путін, для Путіна буде свято, та вообще. І хорошо, потім куди вони рухаються? Якщо ось з домовленості, десятка, куди вони рухаються далі? Що будуть далі робити? Що далі?
Далі робота. Захопили Покровськ, потім нібито якісь можуть бути зустрічі, там, типу мир, типу ми хочемо миру, але це все хитрість, обман. Будуть чогось вичікувати. І чого? Чогось будуть вичікувати, щоб скинули нашу владу. Щось таке. В общем, тут у них такий план. Так, ладно, ви питали мене більше про наступ. Е, Хорошо, наприклад, Росія е, захопила Покровськ, да, наші відійшли. Вони будуть рухатись куди? Куди? На північ? На північ будуть рухатись від Покровська. Імператор, зірка. Да, на північ. Їм північ важлива. Північ — це, ну ви зрозуміли, Краматорськ, Слов'янськ. Але їх там чекає башня. Або ж вони будуть рухатися з Покровська на Павлоград, або ж вони будуть рухатися з Покровська на Павлоград. Росія буде рухатись з Покровська на Павлоград. М. Ну, все ж таки більше показує мені на цей, на північ. А на Павлоград будуть рухатись. Хоча в них сюди теж є ціль, є план, але ем, тобто почекати, щось почекати. Не все зразу, не все відразу. Тобто обирають пріоритет або сюди, або туди. Я щось думаю, більше на, на північ показую. Тому що там випали всі старші аркани. Ладно, ми ще з вами передивимось. Не дай Боже, це станеться. Україна зіткнеться з вічною війною та повільною втратою територій, якщо Європа різко не посилить тиск на Росію, каже генсек, е, екс-генсек НАТО Расмуссен. Він закликає європейські, е, європейців, європейські країни розгорнути війська в Україні до мирної угоди, встановити ракетні безпілотні щити, щоб захистити інфраструктуру і людей, і українців. Нарешті, хоч одне, хоч одна нормальна заява. Тому що він каже, це не коаліція охочих, а коаліція очікуючих, які сидять і чекають, коли завершаться бойові дії. Так вони ніколи не завершаться. Оце правду каже. Сидять, дивляться, як ото, знаєте, кукольний театр, е, в Зазеркальї, Аліса в Зазеркальї, дивляться, що ж тут відбувається, ой, чи втримають Покровськ, чи не втримають, ой, щось не можуть втримати, ой, бідні українці. Ось таке, да? Ну да. Чи буде розгортання е, миротворчих європейських військ в Україні, м, плюс е, війська, плюс захист, П П О, літаки до мирної угоди? Чи буде? Диявол. Таємниця. Угу. Уход. Я скажу, ну, ні. Ну, всі країни ні. Всі країни ні. Це страх вообще диявола. Це страшний сон диявола. Але якось треба зупиняти війну.
Чи будуть робота? Дивіться, я скажу так: або дві, або три країни. Ми зможемо домовитися з двома, з трьома країнами, які, з якими ми будемо співпрацювати. Ось, і колісниця до нас приїде, і П П О, і літаки, і піхота, і зброя. Це не вся Європа, це не всі країни Європи. Ні, це дві-три країни, з якими ми підпишемо якийсь договір, що ми будемо разом, тобто ми одне ціле. Оце може бути. А всі країни НАТО ні. Так, а ось далі. Великобританія готова до прямої участі у війні в Україні, пише видання. Йдеться про потенційне застосування всього арсеналу Збройних сил від винищувачів до піхоти. Великобританія готова до прямої війни в Україні, допомагати захист неба і піхота. Захист неба. Очікується колісниця. Ну да, перемога, да. Ресурс, перемога. Очікується колісниця. Я скажу, що так. Угу. Плани, щоб зуп... зу... треба зуп... Ну, дивіться, треба вже радикальні дії. Росію так ніхто не зупинить. Подивіться на ресурс Росії, на кількість людей, і на наш ресурс, і на кількість наших людей. Скільки ми вже так чотири роки скоро будемо тримати це все. Ми більше не витримаємо. Ми що, роботи, ми що, ці кіборги? Або давайте допомагайте нам, або наступні ви. Ну, ось Британія сто відсотків. К Британії, а ну давайте спитаємо, спитаємо, к Британії приєднається Франція? Чи приєднається Франція к Британії стосовно захисту України, П П О, винищувачі, піхота? Да, співпраця, да. Відповідь так. Франція теж так, приєднається, співпраця. А Німеччина? А Німеччина приєднається? Чи тільки Франція і Британія? А Німеччина приєднається до України в плані захисту П П О, піхоти? Німеччина. Ну, Німеччина тут щось. Ну, щось тут Німеччина. Ну, щось тут таке, Німеччина таке. Може, хтось ще приєднається? Мені показує ось Британія, Франція. Може, щось ще хтось приєднається до України? Хтось ще з європейських країн приєднається, окрім Франції і Британії? Зірка. Ну, так, приєднається. Хтось ще буде третій. В нього поки що вибір. Цієї країни вибір. А що це за країна? Ко- король жезлів. Він, король. А що в нас там є за країни? Там в основному він, не знаю. Хоча, може, це просто показує дії, що їм важко, домовленості. Ну, якась, давайте так, дві-три країни.
Щось таке може бути. Бо якщо це буде далі продовжуватися, і вони будуть сидіти, дивитися оце зазеркалье, да? І е, болеть. А хто ж, хто ж втримає Покровськ? То ви ж розумієте, що далі буде. Далі. Трамп сьогодні зранку проснулась, відкрила новини, а тут вже і Трамп. Трамп каже, що у питанні завершення війни в Україні є значний прогрес. То в нього є прогрес, то нема, то тупік, то він каже два дні, то сто днів, то два тижні, тепер два місяці. В общем, Трамп заявив, що у питанні завершення війни в Україні є значний прогрес. Це якась хитрість, уловка. Це правда, що каже Трамп, що в питанні завершення війни в Україні є прогрес? Це правда? На майбутнє очікується. Да, очікується, щось очікується, якесь рішення. Оце карта два-три місяці. Знов це якась хитрість. Ага. Зупинка чого? Допомоги, удари. Це, це про кого? Це про нашого Зеленського, про те, що нам буде важко, і обстріли, і все таке інше. Хорошо. І що ще? І буде мир. А ще у когось закінчаться гроші. Ну, тобто він знає, Трамп, що нам буде дуже важко, і Росії буде теж важко. Що прийдеться сідати і працювати над завершенням війни. Да, домовлятися. Він це прекрасно розуміє, це хитрість з його боку. Він знає, що його санкції на Росію спрацюють, наші санкції працюють, але він знає, що і нам буде теж дуже важко. Лавров потрапив в немилість Путіна. Дивіться, я робила про це питання, про Лаврова і що його чекає, оце, що його хочуть скинути. На каналі є відео, підпишіться на цей канал, вам буде приходити сповіщення про нові відео. Подивіться, відео дуже цікаве про Лаврова. Я там чітко розібрала, там випадала башня, десять мечів. І я ще кажу, ви питаєте, що це значить? Я кажу, ну триндець йому повний, ну башня, десять мечів – це завершення кар'єри, завершення роботи, завершення якогось життєвого етапу, це прям якась ганьба, це уход, це може бути і здоров'я, це може бути руйнування всіх планів. Ну, в общем, ну, триндець. Лавров потрапив в немилість Путіна після зірваної зустрічі з Трампом. На телефонній розмові, в телефонній розмові цей Лавров та Рубіо не змогли дійти згоди. Із-за цього Лавров в немиль, в немилісті у Путіна. Що далі чекає Лаврова? Що далі чекає Лаврова? Дорога повішена, дурень, зірка. Ну, на нього все скинули.
Боротьба в домі, захист, тупик, таємниця, багато чого приховано. Да, тупик е, в плані України і війни. На нього скинуть, на Лаврова скинуть, або вже скинули, що із-за тебе тупик, е, Україна і війна. Тобто ти, вин- ну, ти в цьому винен. Плани, плани на Лаврова. Страх, сонце, люди, хитрість, зміни правосуддя, відлюдник. Ну, тут хитрість, обман, ну, на нього скинуть все, да. І що його по итогу чекає далі цього Лаврова? По итогу, по итогу. Уход. Да, він більше не контролює. Уход з посади, втрата грошей, втрати роботи. Що ще? Е, Пенсія, пасив. От, очікується пенсія. На пасив піде. Лавров. Ну, я скажу так, що да, його чекає пенсія, він пи- піде на пасив, а далі, м, я думаю, що його все ж таки можуть прибрати, або його х- там щось прихлопне, серце, або щось з ним станеться, або там якийсь там перепіл, е, недопіл, передоз і так далі. Тому що він багато знає, він просто, ну, його приберуть. Показує пенсію йому. Далі Трамп. Я доручив Міністерству війни розпочати випробовування нашої ядерки на е, рівних умовах. Цей процес розпочнеться негайно. Так вони ж там вже е, запускали свою ядерку. С Ш А мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Росія на другому місці, а Китай далеко на третьому. Але за п'ять років він нас до, е, здо- догонить, Китай. Так, е, Трамп негайно розпочати процес підготовки до ядерних навчань. Заявив таке. Зупинити чиїсь плани. Це якась боротьба. Це, це батл. Це батл. Батл між сильними країнами. Да, бачите, батл. Хто сильніший? А хто сильніший? Колісниця, дурень, зірка. І він, до речі, свою ядерку і запуск своєї ядерки. Ось колісниця, дурень і зірка. Зірка — це медіа. Він покаже це, на, щоб побачив світ. Не так, як ото тра- е, цей Путін вийшов, сказав: "Ми запустили буревестник". Він літав, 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 і де він дівся? Ну, хто це бачив, що він літав? Куди він полетів? Де він впав? Невідомо. А тут він хоче показати всім свою ядерку. Да, світ, сонце, що, ну, що в них все працює. Зупинка ще війни.
Зупинка війни. Хоче бути переможцем. Ну, тобто, в Трампа план е, перемогти Путіна. Ну, в плані оцих ядерних баталій. І взагалі зробити так, щоб е, цей вже, за- ну, вже зупинився. Він вже просто дістав своєю ядеркою, залякує її кожен день нею. Російські, м, російські нафт, е, нафтогазові доходи впали на тридцять відсотків. І це кажу не я, а каже Міністерство фінансів Росії. тридцять відсотків у них впало. Вони недоотримали в бюджет прилічненьку суму. Так. Чи достатньо тридцять відсотків? Оце нафто, нафтогазова галузь, тридцять відсотків впали доходи. Е, Чи достатньо цих тридцяти відсотків для того, щоб Росія зупинилася у плані війни? Достатньо? Угу. Відлюдник, пасив, плани. Ну, так, вже так, существенно. Але я скажу, ще треба, ще треба добити, ще треба довести до кондиції. Е, Ще треба якісь обмеження, ще менше грошей. Ну, тобто, ще менше грошей. М, Ще, ще, тобто треба ще. По плану ще. Буде більше, будуть, е, доходи впадуть більше. тридцять відсотків це для них мало, вони все одно будуть продовжувати війну. Так, далі. Віткофф вчора каже, вирішення війни між Росією та Україною – важливий крок, над яким ми почнемо працювати, але тільки після завершення війни в Газі. Я щось не зрозуміла. Так в Газі вже закінчили ж війну, там же ж Трамп показував, все підписали з Ізраїлем, все хорошо. А тепер що, а тепер, а що, що це за слова взагалі? Ну, ми всі знаємо, хто такий Віткофф. Йому треба працювати в Росії, а не в США. Віткофф каже, що ми займемось Україною, але тільки після закінчення війни в Газі. Що це за бред? Вибір десять мечів. Очікуйте, це хитрість. Наш дім, страх, розмова, якийсь бред. Хитрість, обман, робота. Ну, вообще. Я хочу інше спитати. Оцього Віткоффа приберуть? Чи приберуть Віткоффа від справ, пов'язаних з Україною? А його треба прибрати. Чи приберуть Віткоффа від справ, пов'язаних з Україною?
Бо він же до, дотрынделся. Дорога, зміни. М, Чи приберуть цього Віткофа? Україна, домовленості. Розпач. Ну, да, ну, і толк від Віткофа є якийсь толк за цей весь час? Нема. Розпач. Плани, імператор, мир, колісниця і смерть. Е, Я думаю, що всі зрозуміли, і Трамп також, що Віткоф – це дружбан Путіна. Ось обман, смерть, колісниця, мир, і що від нього ніякого толку нема, тобто його можуть прибрати. Прекрасно прибрати від справ, пов'язаних з Україною. А може, і взагалі прибрати. Далі Безугла каже, що Дніпропетровська область – це кіл-зона. Там нема нічого. Ні сіток, ні фортифікацій, нічого. Нащо таке казати? Я не розумію, коли їй вже закриють рота. Дніпропетровська область – це що, кіл-зона? Ну, ди- а диявол там сидить і потирає ручки. Думає: о, прекрасно, кіл-зона, значить, підемо туди. Е, ілюзія. Я скажу так, це не кіл-зона. Ну, понятно, що фортифікації може не всюди, але прям, як вона сказала, ні. Різна ситуація, різне населення. Донеччина, вона густо населена, там є возвишеності. Дніпропетровщина – це більш рівнина, менше населення, тут більш поля. Е, інша зовсім, м, як це називається, інший ландшафт. Але прям що кіл-зона, сама вона кіл-зона, ця Безугла. Сама, кіл, сама, сама кіл-зона. Все. Немає слів. В Швеції через появу невідомих дронів біля аеропорту знов перекрили, зупинили польоти. Я ось хочу спитати, ось Швеція, де там ще літали ці дрони? Це ж запускається із середини цих країн, правильно? Ці дрони, це ж F P V-шки, маленькі дрони, правильно я розумію? Їх запускають е, із середини. Невже е, Європа не шукає оцих е, спящих агентів Кремля, які запускають дрони? Невже вони їх там не шукають, не можуть знайти? М, Ну, шукають. Шукають цих агресорів і що, не можуть знайти? Знайдуть їх. Я не знаю чому, але дуже важко їх знайти. Бачите, тупик, вищий суд, е, королі мечів. Це якісь професіонали, це, це не якісь там хлопчики, дилетанти, це якісь професіонали, яким платять гроші. Вони біля кордону. Вони біля кордону, вони запустили ці дрони, хоба і скрились. Якось так.
Чого, чого вони не шукають оцих, хто запускає ці дрони? Для мене це загадка. Далі Чехія і новий їхній речник Томіо Окамура японського походження каже, що Україна все, допомагати не будемо. Хто така Україна, не знаємо. І хочемо вижити звідсіля всіх українців. Ну, тобто заборонити дозвіл на проживання в Чехії. Понятно? Томіо Окамура. А решта е, палат, е, палата депутатів е, навпаки підтримують Україну і вивісили. Він прибрав флаг України з будин, з парламенту, а інші вивісили. Був один флаг в Чехії, тепер в Празі, а тепер три флаги. Томіо Окамура хоче. Що він хоче? Зупинка. Зупинка, хитрість, обман. Він якийсь, я не знаю, тайний агент Кремля. Це взагалі. Правосуддя, колісниця. Взагалі хоче зупинити будь-яку колісницю, щоб через їхню Чехію нічого не їхало, нічого не йшло. Вони вообще, ну вообще, все. А вы заметили, что в Чехии ж не летают эти дроны над аэропортом? Заметили? Немає там дронів. Чехія, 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 Чехія. Ну, домовленості в них, що, ну, ну що я вам хочу сказати? Будуть блокувати все, що тільки можна. І от тепер остання новина. Навроцький, президент Польщі, каже, що українці неблагодарні, е, вони не подякували польському народу, плюс оці історичні питання стосовно Волині, е, плюс питання сільськогосподарські, криза, да? Та кризу ви зробили, е, ви перекривали, ви зерно висипали, ви знущалися. Президент Навроцький каже, що українці, вони не проявляють подяку польському народу. Що це за заяви такі? Польський президент Навроцький. Ах, боже, боже. Ну, знов отримує гроші від імператора. Що я вам хочу сказати? М, Теж не будуть допомагати, теж можуть українцям обрізати допомогу, теж можуть щось на кордонах зробити, якийсь відлюдник, теж можуть сказати, що ми не будемо більше тут щось переправляти через себе в Україну. Ну, ось таке, втрата балансу. З, з усіх сторін, дивіться, що відбувається, вони хочуть нас задавити.
І ще, оце заява Навроцького, ось, він хоче донести своїм людям, тобто полякам. Ну там і так поляки не дуже нас люблять, а він хоче, щоб взагалі нас всі ненавиділи. Як вони там називають нас? Чи не нас? Курва, чи як там? Ну ось. Ось так. Тобто це робиться для того, щоб вони нас ще більше ненавиділи. Самі поляки. Ось такі новини. Прям прекрасні, в кавичках.